Це Святошинський район столиці. Раніше ця вулиця була названа на честь радянського військового Віктора Жолудєва. Зараз це вулиця імені Олександра Махова, загиблого українського військового і журналіста.
Зараз я перебуваю на трасі Ізюм-Слов'янськ, по якій попередньо має йти російська колона.
На вулицю, названу на честь її загиблого нареченого, Настя приходить завжди, коли приїжджає до Києва у відрядження. Зараз дівчина служить в ЗСУ. На фронт пішла через 3 місяці після загибелі Олександра.
Я зрозуміла, що залишатися в цивільному житті, а особливо в Києві, де мені все нагадує про те, як нам було вдвох разом добре. Це була така, я б навіть сказала, втеча. І я прийняла для себе рішення, що мені буде комфортно серед військових.
Рідні Олександра ніколи не розділяли його проукраїнську позицію. Махов родом із Луганська. Для матері він став, як кажуть російські пропагандисти, карателем. На похорон сина, розповідає Настя, мати Олександра так і не приїхала.
Їй болить, це син, це зрозуміло, їй дуже їй болить, страшно болить. Але разом з тим вона надалі підтримує тих, хто вбив її сина.
За професією Махов журналіст. З таким позивним він і воював. Після першої мобілізації у 2016-му повернувся до роботи в кадрі.
В проливе встречаются воды Тихого и Атлантического океанов, поэтому здесь всегда штормит. Танец пингвинят сегодня в Антарктиде!
Він дуже кайфував від цього життя. І мені іноді навіть здається, що він перечував, що він не проживе довго, тому він не поспішав жити.
Рік тому, 24 лютого, Олександр Махов знову добровільно змінив мікрофон на автомат. Його бригаду відправили під Ізюм. Там він загинув 4 травня у бою. За місяць до цього він зробив Насті пропозицію, але одружитися вони так і не встигли.
Хочу провести все своє життя поруч із тобою, адже я дуже сильно тебе люблю. У мене, на жаль, немає зараз обручки для тебе, але є кільце від гранати. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Виходь за мене.
Ну, все, людини немає, я не можу його обійняти, але те, що я зараз можу, це говорити про нього, щоб пам'ять нікуди не ділася. Саме тому і з'явилася в Києві вулиця на його честь.
А так прощалися із Романом Ратушним, відомим громадським активістом у Києві. Він також загинув під Ізюмом у червні. До цього брав участь у обороні Києва, визволяв Тростянець Сумської області. Ромі було 24 роки. Раніше це була вулиця Волгоградська, зараз вона названа іменем Романа Ратушного. І навіть є такий QR-код, за яким можна перейти і почитати, ким був цей хлопець. До речі, коли Рома ще був живий, він боровся за перейменування цієї вулиці, і символічно українці вибрали саме її.
Ти можеш іти і раптом розплакатися просто від усвідомлення, що це, ну, <laughs> Роміна вулиця, і нічого з цим не можеш зробити.
Рома був одним із тих студентів, яких побили беркутовці в перші дні Євромайдану. Тоді йому було 16. З юних років Рома розумів, що хоче жити у вільній Україні.
Для мене це було взагалі не дарма, тому що я бачу величезну кількість позитивних змін в цій країні, які відбулися тільки завдяки Майдану. Зараз я відчуваю себе набагато вільнішою людиною.
До повномасштабної війни Роман боровся із забудовниками за збереження зеленої зони у центрі Києва у Протасовому Яру і виграв цю битву, зберіг парк. Мама Роми каже, її син був один із тих, хто міг змінити країну.
Рома – це людина, це не просто мій син, та не просто моя дитина, не просто гарний хлопець. Це людина, яка для України і для Києва, як мінімум, могла зробити дуже багато ще, колосальні речі. Це наше от покоління, да, яке розвивало би далі, розбудовувало нашу державу, і вони знову прийшли і знову знищили. Тобто ніякого прощення просто бути не може.
Да. А це хто, Юльчик?
Юля.
І хто ще?
Папа.
Папа?
Юлі лише 3, але вона вже знає та розуміє, що її тато Андрій Верхогляд загинув на війні, захищаючи країну. Військову панаму, яку носив тато, тепер носить вона.
У бабин панамі. Пау. На панаму.
Коли я там починаю плакати, мала постійно каже: мама сумує за папою. Але ж він дивиться і каже тобі: ку-ку, ку-ку, не плач. Так, а чого ти плачеш? А Юля не плаче. <laughs> І ось так вона мене потрошки. Ну, загалом вона таке сонечко в цій темряві, вона витягує мене.
Якщо чесно, дуже незвично знаходитись в парадній формі.
Андрій Верхогляд був одним із найкращих молодих офіцерів української армії.
Голосніше, голосніше, оплески, друзі.
Став відомим ще під час боїв за Авдіївську промзону у 2017-му.
Зараз ми знаходимося в найгарячішій точці нашої України, Авдіївській промзоні. Прямий репортаж веде командир 3-ї роти лейтенант Верхогляд.
Андрій любив жартувати та міг розрядити будь-яку обстановку, навіть найважчу.
Зараз у нас в моді мінімалізм, тому ми зменшуємо пространство, зробили додаткові двері.
Ось так він висміював російську пропаганду, яка стверджує, що в Україні воюють західні найманці.
Дорогие россияне, мы, американские наемники организации Blackwater, прибыли на Светлодарскую дугу.
З початку повномасштабного вторгнення батальйон під командуванням Верхогляда стримував російську армію на підступах до Києва. Після звільнення півночі України Андрій зі своєю бригадою повернувся на Донбас. Там і загинув під час боїв на Світлодарській дузі.
Ну, це останнє селфі, яке він мені скинув з їхнього так званого КСП з підвалу. І просто от була вогнева засідка, арта його накрила і одразу так, що в шию. У мене, до речі, досі, як я там згадую, ще щось дуже сильно пече шию. Ну і все. І пекло продовжується досі.
Сімейні фото та відео – це те, чим зараз живе Марина.
І дурачимося з Юляською, да, Юляська? Юляську там лоскоче, он позує папа. Спогади то вони радісні, і ну, це справді був найкращий період мого життя. А коли говориш про майбутнє, там, як ми планували старість, там малу заміж видати, то, звісно, це все вже зі сльозами. До мами кроком руш.
Не буде вона.
Ать, два, ать, два.
Майор Андрій Верхогляд отримав звання Героя України посмертно. Українці просять перейменувати цю вулицю в центрі столиці на його честь. Зараз вона названа іменем російського імперського генерала Михайла Драгомирова. Петиція набрала необхідну кількість голосів і навіть більше, але останнє слово має сказати ще Київська міська рада.
Тут пройдуть роки, там, та, я вже не буду про це говорити, мами не буде там про це говорити, так? А хтось буде йти по цій вулиці, чи хтось буде жити на цій вулиці, буде знати, хто це, і скаже своїм дітям, діти внукам. І це, я вважаю, що це важливо. Можливо, це не стільки зараз нам так потрібно, але це важливо для майбутнього.
Юляся, чого ти плакала?
Юлія Жукова, Андрій Шурін. Настоящее время спеціально для Радіо Свобода.